От прийшли ми на, на дитячий майданчик, де бавляться дітки, де бавляться, де є пісочок. Вон такі іграшки, різні іграшки. От. Ну що це таке? Де сидять, там і сруть. Українці, ну як так можна? Ну сидите, ну таку ну, культуру ж треба зберігати, там кульочок плюйте, там якийсь папірчик, не знаю куди. Що ж то? Де сидимо, там і сремо. Тобто сьогодні поїли насіння, завтра прийдуть знову, тут же сидять, тут же. От, от в такій країні живемо, от, от з кої починається ця країна. Поки мамонти ці не вимруть, от, толку не буде в цій країні. Умудряються засрати там, де. От. А поки поприбира... а поки там прибиральник, це там двірник поприбирає, це раз в тиждень чи коли там тиждень срачі сидіти. От. І це відрізняє цю лавочку, бо я так бачу, інші лавочки чистіші. Люди, так де ж ви є? Що ж ви тут сидите ці лавочки? От. От з кого починається країна. З таких людей, поки їхнє життя не закінчиться. От. Чого ж ви учите дітей? З того бачать діти малі, які бавляться. Вони ж самі з того і учаться. Не можна так. Культури, пора на культуру переходити. Куди ви йдете? В Європу чи в задницю? Такими темпами ви тільки в задницю зайдете. От. Тому беріть приклад, а ті, хто бачить, що такі люди роблять, вказуйте це людям, тикайте їх прямо носом, щоб вони це наглядно бачили. Все, щастя, здоров'я, удачі!